Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри».
І ми невгамовні ведучі. Я Софія Абрамчук та Меланія Прокопчук. Скучили за нами?
Сьогодні у нас дуже цікава тема.
Поговоримо про календарі. Увага на екран!
Коли виник календар і чому люди почали рахувати дні? Як два головних календарі Європи стали причиною суперечок? Сонячний календар, що ми про нього не знаємо? Що приховує в собі старовинна система, яка має 12 тварин? Як стародавні єгиптяни створили календар? Різні релігії, різні календарі. Буде цікаво, не перемикайте.
Вони допомагають планувати час і організовувати життя.
Вирішувати бізнес-плани, планувати відпустки, подорожі, нагадують вони нам про важливі справи.
Але коли він виник і хто його вигадав?
І чому він працює саме так?
Всі відповіді у сюжеті.
У багатьох людей на робочому столі є календар. Хтось вириває листочки з нього, хтось перетягує квадратик, а хтось просто закреслює фломастером дату. Всі ми слідкуємо за днями, які пройшли, чи плануємо щось на майбутнє, чекаємо свят чи якихось важливих подій. І завжди поглядаємо на календар. Всім привіт! Мене звуть Анастасія Павлюк, і я розповім вам усе про цей винахід людства. Календар – це спосіб розподілу часу на дні, тижні, місяці та роки. Саме він допомагає людям відстежувати, коли відбуваються різні події, свята чи зміни пір року. Він як великий органайзер, який допомагає всім у світі жити за одним планом. День – це час, який триває 24 години. Це період, коли ми можемо працювати, гратися, відпочивати, ну і звісно, що ж спати. Тиждень складається з 7 днів. Ми починаємо тиждень з понеділка і закінчуємо неділею. Кожен день має свою назву і порядок. Місяць – це час, який триває 30 або 31 день, а лютий – 28 або 29 днів. У році є 12 місяців, а 12 місяців – це рік. Він триває 365 днів. Це час, за який Земля робить повний оберт навколо Сонця. Один раз на 4 роки буває високосний рік, який має 366 днів. Лютий у такому році триває 29 днів. А як це працює, розкажуть у інших сюжетах, тож не перемикайте.
А я продовжу про календар. Він допомагає нам знати, коли у нас свята, такі як Новий рік, Різдво чи День Незалежності. Також він показує важливі дати, наприклад, дні народження чи річниці.
З календарем легко планувати свій час. Наприклад, коли підготуватися до контрольної роботи в школі або запланувати поїздку на канікули. Календар також допомагає знати, коли починаються пори року, весна, літо, осінь і зима. Це важливо, щоб знати, як одягатися або які справи робити. Наприклад, коли садити рослини.
У багатьох країнах є особливі календарі, які допомагають людям знати, коли проводити релігійні чи культурні обряди і свята. А раз на 4 роки надається один день у лютому, щоб календар відповідав реальному часу, який потрібен Землі для повного оберту навколо Сонця.
У багатьох мовах дні тижня названі на честь планет та богів. Наприклад, англійський Sunday походить від сонця, а Monday – від місяця. А у стародавньому Римі перший місяць року був березень, March, названий на честь Марса, бога війни, тому що саме навесні починалися військові кампанії.
Ви зараз стоїте? Тоді сядьте. Не у всіх країнах Новий рік починається 1 січня. Наприклад, у Китаї за місячним календарем Новий рік святкують наприкінці січня або на початку лютого. Здивовані? А у нашій програмі далі ще більше цікавинок, тож не перемикайте. А я, Анастасія Павлюк, уже прощаюся з вами. До нових зустрічей!
Ви ж знаєте, що минулого року ми святкували Різдво 25 грудня.
А це тому, що ми перейшли на новий церковний календар Григоріанський.
Я от запитати хотіла, а у чому різниця?
Дізнаєшся у сюжеті.
Дякую.
Чому українці раніше мали два Різдва? Я готова побитися з вами об заклад, що ви собі задавали хоча б один раз таке питання. Так би мовити, завжди два календарі раніше ворогували між собою. Привіт! Мене звати Даринка Попко, і зараз я вам усе поясню. Григоріанський і юліанський – це два основні календарі, які використовувалися і нині використовуються у різних країнах та історичних епохах. Отож, спершу кілька слів про юліанський календар. Його вів Юлій Цезар у 46 році до нашої ери.
Цей календар базувався на сонячному році та мав 365 днів. Та лише раз на 4 роки він мав один додатковий день у високосний рік 29 лютого. Григоріанський календар ввів папа Григорій XIII у 1582 році. Він хотів переправити похибки юліанського календаря. У григоріанському календарі рік зазвичай має 365 днів, але насправді Землі потрібно трохи більше часу, щоб зробити повний оберт навколо Сонця. Щоб компенсувати ці додаткові 0,243 тисячі дні і уникнути зсуву дат, додається один день кожні 4 роки. Цей додатковий день з'являється в лютому, рік називається високосним. Тоді лютий має 29 днів замість звичних 28. Зараз я вам розповім, як усе працює. Кожен рік кратний чотирьом. До прикладу, 2020 був високосний, 2024 є високосний, 2028 буде високосним. А ще також є декілька правил. Якщо рік можна поділити на 100, тоді він не може бути високосним. До прикладу, такий як 1800, 1900, або якщо рік можна поділити на 400, такий, до прикладу, як 2000, тоді він може бути високосний. Фух, нарешті розібралась. А тепер відповідь на запитання, чому ж у нас два Різдва? Пояснюю, через накопичену різницю у тривалості року до 1582 року юліанський календар відставав від астрономічного часу на 10 днів. При переході на григоріанський календар ці дні були пропущені, і дата після 4 жовтня 1582 року стала 15 жовтня. Сучасна різниця між календарями становить 13 днів. До прикладу, зараз за григоріанським календарем ми святкуємо День Святого Миколая 6 грудня, а за юліанським – 19 грудня. Також ще григоріанський календар є найпопулярнішим, адже за ним ідуть більшість країн світу. Юліанський календар досі використовується в деяких східно-православних церквах для визначення дат релігійних свят, а головна різниця між цими календарями полягає в корекції високосних років. В результаті григоріанський календар іде точно з астрономічно-сонячним роком, а юліанський відстає від нього. А з вами була я, Даринка Попко. Па-па!
Протягом року дні стають то довшими, то коротшими. І взагалі пори року змінюються. Зима, весна, літо, осінь. І взагалі, чому я про це згадала?
Можливо, тому що Земля крутиться навколо Сонця, тому люди мають сонячний календар.
Він допомагає нам зрозуміти, коли настають нові місяці або пори року.
Сонце сходить і заходить щодня, і це впливає на наше життя більше, ніж ми думаємо. Всім привіт! Мене звуть Марія Мандзій, і я розповім, що ж таке сонячний календар і як він працює. Готові дізнатися, чому саме сонце стало головним орієнтиром для підрахунку часу? Тоді почнемо. Що таке сонячний календар? Це система, яка базується на русі сонця та його положенні відносно Землі. Наш звичний григоріанський календар також сонячний, і він складається з 365 днів, поділених на 12 місяців. Однак не всі знають, як з'явився такий спосіб відліку часу. Ще стародавні єгиптяни помітили, що сонце повертається до того самого місця на небі приблизно раз на 365 днів. Вони створили перший сонячний календар, аби передбачати повені Нілу, найважливішу подію для їхнього сільського господарства. Але чому саме 365 днів? Це кількість часу, необхідна для повного оберту Землі навколо Сонця. Проте є одна невелика проблема. Фактичний сонячний рік триває близько 365,24 днів, через що щороку додаються зайві хвилини. Саме тому у григоріанському календарі кожні 4 роки з'являється високосний рік, коли додається один день, 29 лютого. Так, саме тому в нас високосний рік. Історично різні цивілізації створювали свої власні сонячні календарі. Наприклад, майя мали габ календар з 365 днів. А давні римляни використовували юліанський календар, який потім удосконалили у наш сучасний григоріанський. Сонячні календарі стали основою для багатьох важливих подій: зміни пір року, святкування врожаю і релігійних свят. Саме тому більшість світових календарів базується на русі сонця.
Але як саме користуватись сонячним календарем? Це просто кожен день символізує один повний оберт Землі навколо своєї осі, а рік повний оберт Землі навколо Сонця. Цей цикл впливає на все від часу посіву рослин до того, коли слід святкувати різдвяні свята. Насправді сонячний календар – це більше, ніж просто підрахунок днів. Це історія розвитку людства, яке шукало способи зрозуміти час і узгодити його зі змінами природи. Тепер ви знаєте, чому ми рахували час за сонцем тисячоліттями, і це продовжує впливати на наше життя навіть зараз. А з вами була Марія Мандзій. Далі теж цікаві сюжети, тож не перемикайте, а я прощаюсь з вами. Па-па!
Ви коли-небудь чули про китайський календар? Він не такий, як усі. Він ґрунтується не тільки на сонці, а й на місяці.
Він поділяє рік на 12 місяців, але кожен рік пов'язаний з тваринкою. От, наприклад, мавпа чи змія.
І кожна тваринка повторюється раз на 12 років.
Рік щура, рік тигра, рік дракона. Чи замислювались ви, чому кожен рік у Китаї присвячений певній тварині? Всім привіт! Мене звуть Анна Велика, і сьогодні ми розкриємо таємниці китайського календаря, як він працює, чому 12 тварин і що це означає для кожного з нас.
Отож, починаємо з бази. Китайський календар – це поєднання місячного і сонячного циклів. Він відрізняється від нашого григоріанського, тому що базується на фазах місяця. Кожен рік починається з молодика і святкується як китайський Новий рік. Це свято зазвичай припадає на кінець січня або початок лютого.
Але чому тварини? Пояснюю. Згідно з легендою, Будда запросив усіх тварин на зустріч, і лише 12 з них прийшли. Щур, бик, тигр та інші стали символами років. І це ще не все. У кожного року також є своя стихія: вода, вогонь, земля, метал або дерево.
Це складається в 60-річний цикл, у якому всі можливі комбінації тварин і стихій повторюються лише раз. Наприклад, рік дракона у стихії води трапляється раз на 60 років. Це впливає не тільки на святкування, але й на передбачення долі, особистих і ділових успіхів.
Але як дізнатися, яка тварина керує вашим роком? Все просто за датою народження, ба більше, кожна тварина має свої риси. Якщо ви народились під знаком тигра, вас вважають сміливим. Якщо під знаком зайця – дипломатичним.
Однак китайський календар використовують не лише для святкувань. Він допомагає планувати важливі події, весілля, укладення угод та навіть початок подорожей. Щоб правильно зрозуміти значення кожного року, потрібно врахувати і тварину, і стихію.
А тепер трохи про Новий рік. Це найяскравіше свято, яке триває 15 днів. Китайці прикрашають свої будинки червоним кольором і запускають феєрверки, щоб залучити удачу і прогнати злих духів.
Тож китайський календар – це не просто система відліку часу, багатовікові традиції, мудрість предків і ціла система символів, які впливають на життя людей і до сьогодні.
Сподіваюсь, тепер ви трохи краще розумієте, що рік дракона чи рік змії – це більше, ніж просто слова. Дивіться рожеві окуляри, щоб знати більше. З вами була Анна Велика. Всім па-па!
Одним з перших у світі був єгипетський календар.
Його визначали за зірками.
Він поділявся на 12 місяців по 30 днів, а в кінці року ще додавали 5 днів, щоб вийшло 365.
А що так можна було? Дивіться сюжет.
Чи замислювались ви коли-небудь, як стародавні єгиптяни визначали наступний розлив Нілу або як вони рахували дні без сучасних календарів? Всім привіт! Мене звуть Вікторія Кіт, і це я так намагаюсь пояснити, що зараз йтиме мова про єгипетський календар. Він один з найдавніших. Його використовували в стародавньому Єгипті, і він був тісно пов'язаний з природними циклами, наприклад, з розливу Нілу. Річ у тім, що ця річка відігравала ключову роль у житті та господарстві стародавніх єгиптян. Єгипетський календар складався з 12 місяців по 30 днів, в результаті 360 днів. До основних 360 днів додавалося ще 5 додаткових в кінці року. Ці дні були присвячені п'ятьом богам – Осіріса, Гора, Сета, Ісіди та Нефтіди. Рік поділявся на три сезони по 4 місяці кожен, відповідно до циклу розливу Нілу, Ахет – затоплення, сезон розливу Нілу, що сприяв зрошення полів, Перет – проростання, сезон зростання та сільськогосподарських робіт, Шему – збір урожаю, сезон, коли збирають врожай перед початком наступного затоплення.
Щоб узгоджувати свій календар з природою, стародавні єгиптяни спостерігали за небесними тілами. Геліактичне сходження зорі Сіріус було для них дуже важливим. Воно співпадало з датою розливу Нілу або початком року. У давньоєгипетському календарі рік складався з 365 днів, 12 місяців по 30 днів і 5 додаткових святкових днів. Однак справжня тривалість сонячного року, тобто час, за який Земля робить повний оберт навколо Сонця, трохи більше, приблизно 365,25 днів. Через це кожен рік за єгипетським календарем був коротшим на чверть дня, ніж астрономічний рік. Ця різниця у чверть дня поступово накопичувалася і за 4 роки додавалася ще одна доба. Однак єгиптяни не додавали цю добу до свого календаря, тому кожен наступний рік починався трохи раніше, ніж за астрономічним часом. Через це їхній календар зміщувався відносно сонячного року. За приблизно 1460 років ця різниця накопичувалася настільки, що єгипетський календар знову збігався із сонячним роком, і його початок припадав на ту ж астрономічну дату, з якої він починався спочатку. Ось така історія. До речі, саме єгипетський календар став прообразом для створення юліанського. З вами була Вікторія Кіт. Па-па!
Меланія, сподіваюсь, про всі календарі світу вже розповіли.
Ну, майже залишився юдейський, ісламський і індуїстський.
Меланія, що це таке?
Ну, це таке, таке. Зараз побачиш яке.
Дякую за відповідь.
Чи чули ви щось про юдейський, індуїстський та ісламський календарі? А може, про додатковий місяць? Всім привіт! Мене звати Дячишин Вікторія. Зараз я вам усе розкажу, не перемикайтесь, там дуже цікаво. Юдейський календар використовують євреї для визначення своїх свят. Він складається з 12 або 13 місяців, кожен із яких має 29 або 30 днів. Рік може бути трохи довшим або коротшим, ніж звичайний сонячний рік, той, за яким живемо ми. Наприклад, є свята такі як Песах і Ханука, які святкуються за юдейським календарем, тому їх дати змінюються щороку. Індуїстський календар – це той, за яким відзначають свята в Індії. Логічно, чи не так? Він є трохи складнішим, бо є різні варіанти для різних частин Індії. Рік у цьому календарі також складається з 12 місяців, але іноді додається додатковий місяць. Так, знаю, зацікавило, тому детальніше про нього. Його називають Адхіка Маса. Додатковий місяць додають для того, щоб індуїстський календар йшов у ногу із сонячним роком. Завдяки цьому календар залишається узгодженим із сезоном, щоб, наприклад, весняні або осінні свята не зміщувались на іншу пору року.
Адхікамаса вважається особливим періодом для духовних практик. Саме у цей час не проводять весіль чи інших свят. Однак саме цей час варто приділити для молитов, благодійності та духовних практик, щоб залучити благословення. Поїхали далі. Мусульманський календар складається тільки з 12 місяців, по 29 або 30 днів. Тому рік у ньому коротший, ніж сонячний рік. Через це дати свят, наприклад, Рамадану, місяця посту, щороку змінюються. І коли я кажу змінюються, то маю на увазі ось що. Рамадан може припадати як і на спекотне літо, так і на холодну зиму, оскільки дати щороку зісуваються на 10-11 днів уперед відносно звичного нам календаря. Насправді цей календар є дуже важливим для мусульман, адже саме так вони підтримують зв'язок з вірою та визначають свята. Наприклад, Ід аль-Фітр – це свято розговіння, тобто коли закінчується піст, та Ід аль-Адха – це свято жертвоприношення. І цей календар допомагає визначити, коли відзначати ці події. Юдейський та індуїстський календар стежать і за місяцем, і за сонцем, щоб їхні свята припадали в правильний сезон. Проте ісламський календар стежить лише за місяцем. Тож свята припадають на різні сезони щороку. На цьому моя розповідь добігла кінця. Нагадую, що мене звати Дячишина Вікторія. Зустрінемось у нових програмах. Па-па!
Багато цікавого – це, звісно, добре, але
Потрібно вчасно зупинитись.
тож ми прощаємось. А з вами були я, Софія Ромчук та Меланія Прокопчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Па-па-па-па!
Па-па-па-па!